На відміну від протипіхотної міни МОН-50, встановлення міни МОН-90 має деякі особливості. Через свою значну масу встановлення міни МОН-90 відбувається на спеціальну опорну платформу. Опорною платформою міни може служити її ящик, кришка ящика або штир, на який встановлюється міна. Протипіхотна міна МОН-90 на опорній платформі встановлюється на ґрунт або на деревах та дерев'яних стовбурах. Через значний розмір міни в процесі встановлення оператор має звертати особливо ретельну увагу на особливості прилеглої місцевості, які можна використати для маскування міни. Як і комплект міни МОН-50, комплект міни МОН-90 не може бути застосований негайно. Комплект міни має бути доукомплектований провідною магістраллю довжиною 100 плюс 10 метрів, електропідривником ЕДП або ЕДПР та підривною машинкою. Оператор має подбати про наявність цих комплектуючих для забезпечення негайної експлуатації міни. У відповідності до цих умов слід виконати наступні дії. Визначити місце встановлення міни та місце пункту управління підривом. Пункт управління підривом має забезпечувати захист оператора від ураження, а також забезпечувати належний огляд. Підготувати провідну магістраль до експлуатації. Закріпити в пункті управління підривом кінець провідної магістралі.
За потреби зачистити кінці провідної магістралі від ізоляції задля правильного приєднання кінців проводів до підривної машинки. З метою дотримання безпечності встановлення з'єднати між собою два кінці провідної магістралі та заізолювати їх. Прокласти провідну магістраль від пункту управління підривом до місця, де буде встановлена міна. В місці встановлення міни виконати опорну платформу. На екрані наведено три варіанти опорної платформи: ящик, кришка ящика та штир. Варіант перший. Опорна платформа ящик. Вскрити ящик міни і дістати з нього міну, штангу і рукоятку. Очистити ящик від його вкладишів та від решти предметів комплекту. Наповнити ящик ґрунтом чи камінням.
Поставити ящик на ґрунт. Ящик має щільно прилягати до землі і не коливатися. Для більшої стійкості ящика він обсипається ґрунтом чи камінням. Примітка. Встановлення міни на ящик, зокрема, рекомендується при встановленні міни у сніг. Викрутити з кришки ящика його заглушку. Варіант другий. Опорна платформа, кришка ящика. Вскрити ящик міни і дістати з нього міну, штангу, рукоятку і 4 цвяхи. Відокремити від ящика його кришку. Поставити кришку ящика на ґрунт. Кришка має щільно прилягати до землі і не коливатися. Закріпити кришку ящика на ґрунті. Вбити 4 цвяхи в отвори, розташовані по куткам кришки. Викрутити з кришки ящика заглушку. Варіант третій. Опорна платформа штир.
Вскрити ящик міни і дістати з нього міну, штангу, рукоятку і штир. За допомогою молотка забити штир у деревний стовбур до упору у виступ гостряка. При цьому різьбовий отвір штира має знаходитись у вертикальному положенні. Далі для всіх варіантів опорних платформ треба виконати наступні дії. Вкрутити штангу її верхнім кінцем у різьбовий фланець міни. Накрутити на нижній кінець штанги рукоятку. Отриману комбінацію міна, штанга, рукоятка вкрутити нижнім кінцем штанги у різьбовий отвір опорної платформи. У випадку використання штира в якості опорної платформи комбінацію міна, штанга, рукоятка вкрутити нижнім кінцем штанги у різьбовий отвір штира. Якщо при закручуванні штанги до упору міна виявляється повернутою в інший бік, то, притримуючи міну, поверніть рукоятку проти годинникової стрілки на приблизно чверть оберту, цим самим розкрутивши різьбове з'єднання. Далі, притримуючи рукоятку, поверніть міну в потрібний бік.
Опісля, притримуючи міну, поверніть рукоятку по годинниковій стрілці до упору. Так само, як і міна МОН-50, міна МОН-90 має бути прицілена належним чином. Для точності прицілювання рекомендується встановити прицільні віхи на відстані 60-80 метрів від міни і по ним прицілити міну. Будова прицільної віхи зображена на екрані. Вона складається зі стовбура та поперечини, яка служить для суміщення з нею прицілу міни в момент прицілювання. В разі, коли обстановка не дозволяє встановити прицільну віху, наведення міни необхідно здійснювати або по наявним видимим на місцевості орієнтирам, розташованим на відстані від 50 до 90 метрів від міни, або в напрямку імовірної появи супротивника. Прицілити міну у горизонтальній площині. Ослабити на чверть оберту рукоятку, щоб дати змогу штанзі рухатись. Повернути міну у різьбовому отворі опорної платформи у бік віхи або видимого орієнтиру. Стрілка на прицілі повинна бути направлена на орієнтир. Шляхом суміщення мушки і цілика націлити міну у горизонтальній площині. Після прицілювання слід закріпити міну в цьому положенні. Поверніть рукоятку за годинниковою стрілкою до упору.
Опісля виконати прицілювання міни у вертикальній площині. Подати міну за корпус від себе або до себе. В цей момент штанга буде згинатись по ослабленому перерізу, забезпечуючи таким чином вертикальне наведення міни на ціль. Навести міну на віху по вертикалі і по лінії горизонту, домагаючись паралельності верхньої площини прицілу і поперечини прицільної віхи. Після прицілювання привести міну у бойове положення. Підготуйте кінці провідної магістралі. Зачистіть кінці проводів. Дістаньте з пеналу підривник ЕДП. На екрані підривник ЕДП транспортується у пеналі з заздалегідь встановленою різьбовою втулкою. З'єднайте кінці провідної магістралі з кінцями проводів підривника ЕДП. За потреби зачистіть кінці проводів підривника ЕДП.
Заізолюйте місця з'єднання проводів за допомогою ізоляційної стрічки. Відкрутити різьбову пробку запального гнізда міни разом з ковпачком і отримати доступ до запального гнізда міни. Вкрутити підривник ЕДП у запальне гніздо міни. Будь-яким доступним способом замаскувати міну на місцевості.
Шляхом вкопування замаскувати провідну магістраль по всій її довжині. Повернутись до пункту управління підривом і підготувати підривну машинку. Розокремити два кінці провідної магістралі. Вставити два кінці провідної магістралі у клеми підривної машинки, по одній в кожну. Міна готова до виконання бойової роботи. Знешкодження міни відбувається у зворотній послідовності. Примітка. Якщо під час розбирання комплекту міни не вдається вручну викрутити штангу з різьбового фланця міни, скористайтеся вирізом, виконаним на кінці рукоятки. Встановіть виріз рукоятки на лиски фланця штанги і відкрутіть штангу від міни.